Так, Євген, тепер побачив. Значить, дивись. Дивись, перше. Все должно бути чотирнадцятим шрифтом. чотирнадцятий, чотирнадцятий. Отлично. Тема звіту. А ну тут чотирнадцятий. чотирнадцятий. Так, в тебе тринадцятий варіант у списку ти. Дивись. Так, все, отут тут питань немає. Це завдання затверджене. Далі. Отут. Питання стандартизації та якості. Дивися, Євген. Якщо воно так червоним підкреслює, значить, заходимо, може, тут в українську, нажимаємо українська, окей. Бачиш, яке червоне воно не є. Тобто це вимагатиметься. Я тебе заодно піднатаскую на диплом, щоб замічання не було. Ну, це насчет тринадцятий варіант, дивись. Та, по-моєму, тебе тринадцятий. Так, дивися. Вступ — це хорошо. Е, от дивись, що в тебе неправильно. Значить, згідно вимог, дивися, згідно вимог, в тебе должно бути отут півтора стояти. Бачиш? Далі заходиш в макет і отут делаешь нулі. А, ти тут рамочкою щось зачудив. Ну, зараз ми давай отут нулі зробимо, да? От, воно пішло отак, да? Дивися. Щось тут не сплясало. Що тут не сплясало, дивися. Так. Заходимо сюди. Е, ліве. Ліве збільшити треба до двох. Е, праве один. Нижнє, де тут нижнє, трошки збільшити до два з половиною, бо воно тоді лізе на це саме. Ділаємо окей. Так, і тоді давай перевіримо зверху, що тут у нас вийшло. Тут нормально, тут оце все. О, ядрит Мадрид. Тут оця фігня, блін, скочила. Ну, зараз ми її будемо вирізати так. Значить, видалити рядки. О. Так, так. А, бачиш? І отут давай рядки видалимо. Видалити рядки. От, подвинув я це, щоб тут все було красиво. Ось зміст. Так. Зміст хорошо заплясав. Тут все нормально, дивися. От так, отака вимога должна бути. Ще раз дивися, я ось засвітив. Отут должны бути фактично нулі. Я не знаю, чого воно в тебе тут.
Давай я виставлю нулі, дивися. Так, воно получается это. Залазить. Що ми делаем? Дивимося, ліве два і один. Значить, ми увеличимо його до два і п'ять. Ось бачиш, два і п'ять. Окей, да? Дивимося. О, так. О, оце бачиш, тепер нормально. Ну і тут же ж тоді воно тоді. Беремо його отак. Отак ми світимо його, да, і отут ставимо нуль. Оп. Ну от приблизно отак воно должно бути. І це ж в дипломі таке саме ж, имей в виду. Мета дослідження, об'єкт, завдання і розроблення проєкту, експлуатація, така. Ні, мета, да, да, а завдання. Завдання — це оці розділи. Розділи диплому, це вони будуть завдання. Та, оце, розрахувати, провести розрахунково технічну, провести розрахунок, технічний розрахунок. Частина. Далі, дивися, оце ми подвинули з тобою, да, провести технічний розрахунок двигунів, там, верстата такого-то, от, в завданні. І потім, і дивися, якщо воно так спригне, ми його отак раз беру. Я взяв, ось бачиш, і подвинув. Так, знизу, бачиш, нормально. Ну, оце ж тому, що я ж подвинув це саме, оце почнемо. Тобто береш кожну, тоді соваєш. От, дивись, бачиш, гвинторізальний, гвинторізний. Гвинторізний, токарний, да. Молодець, о, молодець, схема. Оце ж чуєш, оце ж тоді в диплом. Якраз тебе, в тебе, кстати, немає, да, в дипломі? Ти мені, по-моєму, а, це не ти шарки присилав, да, от якраз електрична схема є, тільки вона должна бути накреслена. Ну, хоч якась є, да? От, дивись. Знову ж таки, бачиш, да? Знову повторюємо, дивись, все, що ми засвітили. Бачиш? Засвітили, заходимо сюди, бачиш, ось нуль. Ось нуль. Так. Хоп. Бачиш, як все красиво стало. І потім заходимо в основу, так, і отут делаем полтора. Це така вимога. Все, і абзац одиничка. Ну, или один двадцять п'ять, один хай буде, так. Все, красиво получилось. Тепер дивися. Бачиш, красиво, а тут не красиво. Фігня. Рішаємо цю проблему. Отак беремо, засвічуємо. І ось ці стрілочки, а ми отут напротив этого вверху, на, на лінієчці, хоп, красиво стало. Бачиш?
Ага, а що тут у нас? Тоді слід. Так, тепер дивися, беру, копірую. Копірувати. Так, і ось сюди його вставляю рамочку. Вот она, раз. Ну, ясно, що її треба чуть-чуть так взяти і от подвинуть. Но, опять же ж кажу, оцим не займайся на дипломі. Я шаблон кинув, там воно все стоїть, ти тільки текст вставляй. Если начне прыгать, значит, обращайся до мене, я покажу, як делать. Тут так само, дивися. Що у нас получилось? Отут ти зробив розрив, ставлю розрив, тобто оцю фішку поставив, бачиш флажочок, тоді буде видно тобі розриви. Так, потім отак раз, бачиш, ага, рамочка вернулася. Лишня, да? Ну, давай ми тоді отак беру дванадцять, нам не нужна. Ми її удаляємо. Я нажимаю на неї. Вирізати. А вона не хоче, бачиш. Сейчас, сейчас мы все решим. Вот так чуть-чуть в сторону, да. Хотя что в стороне вирізати. Все, пошло. Так, і тут же ж так само, дивися. Бачиш, ерунда яка. Отак раз, і опять же заходимо сюди ось. Полтора, макет. По нулям, а в тебе тут, бачиш, що ти тут начудив. Одиниця должна бути. Ноль, ноль. Бачиш, всі нулі. Так, це рішили вопрос. Абзац одиниця. Или ось зайди в абзац, ось написано абзац, бачиш, нажимаємо сюди. І читаємо перший рядок один, полтора, за шириною, основний, тут всі нулі. Окей. Ну, так воно должно бути. Ну, опять же, охорона праці, дивись, здвинулася. Ми її раз. Знову ж таки. Бачиш, я все це світю. Зря ти з оцими рамками, блін, зв'язався. ноль, ноль, ноль. Основна. Хоп. Полтора. Ну, це ж бачиш, рамочки всі попригали. Ну, зараз це ми порішаємо. Так, дивимося тут. Бачите, все стало красиво. Ну, ось бачиш, точечки вискочили. Не біда. Беремо так, засвітили ми точечки. Точечки, кстати, не можна. Можна тільки отакі палочки згідно вимог. Бачиш, воно саме стало. Ну, якщо тобі треба, можеш палочки там подвинути. Ось, дивись, зараз я візьму так. Раз сюди. Тут все дуже далеко пішло. Тут оп. Так само ці ось точечки перетворюємо на палочки. І беремо палочки ці.
Так, раз. І двигаємо. Ну, от приблизно так, там захочеш ще подвинеш. Отак. Ну, отак можна тут деталі. Так, ну і ясно, що тут же ж чотирнадцята, ось вона сторінка, а тут это. Зараз вона пригне назад, дивіться. Я вже з опыта бачу, що оце як ми зараз засвічуємо, так. А, воно тут все те саме засвічене, да? Ну, ясно, воно розширилось, по тому рамочок не хватає. Ну нічого, не біда. Ми її вставляємо, вона в мене в пам'яті ж є, ми її вставляємо. Роз те саме, тільки ж дивіться, якщо тут чотирнадцять, ну сам понумеруєш, то тут тоді зробимо п'ятнадцять. Ну, я думаю, це ти знаєш, як робити. Так, а, тільки ж дивися, скопірували ми, бачиш, все те саме, значить, ми її удаляємо. Вирізати. А оцю ми нормально возьмемо, бачиш, з планочкою копірувати. Так. Ставили. І ми отак задвигаємо її красиво. Отут абзац не пляше, ось беремо абзац, отак двигаємо. Так, ну і тут так само беремо, це двигаємо, опять же засвічуємо, все, я вже абзаци, точечки перетворюємо на палочки. От, і тут теж делаем палочку. От. Ну, там віддвигаємо палочки. І тут же ж так само, дивись. Так, я вже до кінця його не йтиму, сам помахаєшся, да? От, заходимо тут полтора, ще раз показую, последний раз смертельний номер, да? Оце ось сюди, оце ось сюди, макет по нулям, оце авто убираємо, по нулям ставимо і все. Ну і хоп. Воно в пам'яті є, то воно саме ставить. Ну і сторінку ж в мене тут дванадцята, там чотирнадцята, шістнадцята, потім ми сюди вставляємо. Ну все тут, в принципі. Давай доробляй. Я до конца не йтиму, суть понятна. Зупиняю запись.